Службовими інструкціями, а за велінням власної інтуїції.
Ті, хто вважають чотирнадцяте грудня своїм святом, вже давно називають цей день Днем ліквідатора. Учасники ліквідації аварії зібралися разом біля пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС в парку Національного відродження в Тернополі, аби відзначити свою перемогу.
Здоров'я для діток своїх.
Вони вкотре звернули увагу влади на своє становище і кажуть, пенсія чи лікування – це не пільги, це обов'язок держави перед тими, хто рятував життя інших від радіаційної загрози.
Ти завжди була з Богом.
Чорнобильці не повинні виживати, а повинні жити так, як, як повинні жити герої. У нас дуже багато питань, у нас дуже багато проблем, які, на жаль, не вирішуються, роками не вирішуються. І з приходом нової влади, влади в Україну, це і мізерні пенсії, це і незадовільне медичне обслуговування, і багато-багато інших проблем.
Сьогодні тих, хто загинув, рятуючи життя інших від радіаційної загрози, вшанували представники влади, громадськість, духовенство.
Сьогодні ми дякуємо героям-чорнобильцям за те, що вони ціною свого життя зупинили страшну трагедію. Вони показали справжній приклад героїзму, вони показали справжній приклад патріотизму і любові до своєї країни. І хоча пройшло вже багато років, в незалежній українській державі народилося, виросло ціле молоде нове покоління українців, але, на жаль, до цього часу ми, українці, на своєму здоров'ї відчуваємо наслідки цієї страшної катастрофи, цієї трагедії.
Ми маємо все докласти всіх зусиль для того, щоб ми пам'ятали. І нарешті належно влада відзначила героїзм цих людей. Щоб вони не були, вибачте за слово, жебраками і ходили і просили собі пільг і відстоювали свої, не свої, а державні інтереси. Нам треба повернутися лицем до них. Нам треба ще раз і ще раз дякувати і докласти максимально зусиль, щоб такі катастрофи у нас не повторювалися.
Чорнобиль – це не просто трагедія, Чорнобиль – це не просто випадок. Чорнобиль – це черговий геноцид українського народу.
Біля пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС священики відслужили панахиду, відбулося й покладання квітів.